Україна на межі втрати ще трьох населених пунктів на Авдіївському напрямку. Росіяни продовжують просуватися. Яка ситуація на фронті? Дізнаєтесь за мить. Ви на «Фабриці новин». Я Юрій Бібік. Росіяни захопили ще один населений пункт на Авдіївському напрямку. Про це заявило Міноборони Російської Федерації. За його даними, йдеться про село Степове, що на північний захід від Авдіївки. Тут наголосимо, що українське командування днем раніше підтвердило, що відійшло від населеного пункту. Водночас Генеральний штаб проводить ротацію сил, що захищають Авдіївський напрямок. Зокрема, на ротацію відправили 110-ту окрему механізовану бригаду імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Її бійці від початку повномасштабного вторгнення обороняли Авдіївку і вперше вийшли на відновлення. Цитуємо. «Ми виходимо на відпочинок, виходимо з високою піднятою головою. За 2 роки протистояння нарешті ротація. Ми будемо набиратися сил, щоб знову бити ворога». Кінець цитати. Хто саме замінив 110-ту бригаду, не уточнили. Проте легко їм не буде, адже Росія продовжує просуватися на захід і північний захід від Авдіївки. Це підтверджують аналітики Інституту вивчення війни. Вони констатують, що окупанти зберігають відносно швидкий темп наступу і користуються ситуацією, щоб зайняти кращі позиції, поки ЗСУ зміцняться у цьому районі. Американські фахівці не відкидають варіант, за якого найближчими тижнями ворог захопить ще кілька населених пунктів. Завадити їм може складна місцевість, де українські бійці можуть зупинити цей наступ. При цьому аналітики відзначають, росіяни дещо зменшили кількість штурмів. Можливо, зайняті тим, що мародерять в Авдіївці. Блогер Денис Казанський на підтвердження цього показав фото, де окупанти ходять по вцілілих квартирах мирних мешканців та освоюють їх майно. Яка ситуація на Авдіївському напрямку у військовому плані, детальніше розповів мій колега Василь Пехньо. Давайте послухаємо.
Фортифікаційними спорудами, про які волають з разу в раз наші військові, і я просто підхоплюю цю тему, мультиплікуючи її в огляді карти бойових дій. Доля цих населених пунктів щодо їхньої оборони, ну, вона не така вже й перспективна. Будьмо відверті. Це не провал по фронту, це не прорив росіян, це не вихід їхній на якийсь оперативний простір, це не інакше як створення буферної зони в межах 6 населених пунктів. Ласточкине, Сєвєрне, Орлівка, Степове, Тоненьке, Бердичі. От вони, ці всі 6 населених пунктів на Авдіївському напрямку, в межах цих плюс-мінус там 20 з кількох, 20, напевно, що квадратних кілометрів, ну, 18, так, 16 квадратних кілометрів. От вони будуть робити ці населені пункти окупованими як таку собі буферну зону, зону безпеки для населеного пункту Авдіївка.
Тим часом українські прикордонники показали, як відбувався відхід сил оборони з Авдіївки. Вони разом із бійцями ГУР, сил спецоперації і 3-ї штурмової отримали завдання забезпечити евакуаційний коридор із міста. Зокрема, прикривали відхід і супроводжували штурмові групи аеророзвідки під керівництвом прикордонника «Скіфа».
Друзі, за його словами, успішною евакуацією була через чітку взаємодію між підрозділами Сил оборони. Цитуємо: «Нам вдалося втримати фланги і врятувати багато життів. Головна мета – забезпечити відхід сил оборони з Авдіївки, серед яких були і наші побратими з Волинського прикордонного загону». Кінець цитати. Наразі ситуація на Таврійському напрямку не менш гаряча. За словами генерала Олександра Тарнавського, тільки за минулу добу окупанти завдали 31 авіаудар, здійснили понад 1000 обстрілів і провели 66 штурмів. Натомість бійці ЗСУ ліквідували 561 загарбника і знищили 38 одиниць його техніки. У Білому домі ситуацію на фронті в Україні називають жахливою. Чому? Через катастрофічний брак боєприпасів. Фактично, у Байдена визнали, втрата Авдіївки сталася саме через зволікання із допомогою Україні. Затримка поставок має прямий вплив на те, як розгортаються бойові дії. Цитуємо Джона Кірбі. Українські солдати на фронті ухвалюють дуже важкі рішення про те, куди вони будуть стріляти і чим вони будуть стріляти. І в них закінчуються боєприпаси. Тому ситуація дуже жахлива. Кінець цитати. Водночас у Британії поділилися невтішними прогнозами. Командувач армією генерал сер Тоні Радакін вважає, що Україна навряд чи зможе перейти в контрнаступ щонайменше до кінця літа. На його думку, найближчі місяці ЗСУ відчуватимуть брак боєприпасів, аж поки Захід не домовиться про подальші кроки підтримки України. Тим не менше, військові ЗСУ тримаються. Більше того, Україна зосереджена не лише на захисті території, але й продовжує робити кроки задля майбутнього. Ну от, зокрема, займається відродженням та відбудовою міст. В рамках проекту «Маріуполь Реборн» за три десятки найкращих європейських експертів у Варшаві обговорили стратегії та моделі економічного розвитку зруйнованих громад. Долучилися до дебатів і представники польської влади. Їх досвід післявоєнної відбудови зруйновані вщент країни стане підґрунтям для розробки концепції української моделі розвитку. Економічна стратегія розвитку Маріуполя базуватиметься перш за все на загальному баченні відбудови міста. Нині існують чотири візії, які будуть поєднані в одну. Також враховуватиметься географічне розташування, історичний розвиток, зручність для місцевих мешканців. До війни Маріуполь був потужним металургійним центром України і візитівкою Донбасу. Відродження міста експерти пов'язують із відродженням чистої промисловості та переходом на зелену модель виробництва.
Бізнеси Ріната Ахметова завжди були одним із найбільших платників податків в Україні. Компанії, що належать до холдингів Метінвест та SCM, мали вирішальну роль в економіці Маріуполя. Якщо мовою цифр, за останні 10 років це 24 мільйони євро інвестицій у місто, у тому числі у відбудову будинків, шкіл, соціальної інфраструктури після обстрілів 2014 року. І ми продовжимо це робити після деокупації Маріуполя. Метінвест та SCM є постійними партнерами проєкту «Маріуполь Реборн». Ми бачимо економіку відродженого міста зеленою та мультигалузевою, а це робочі місця і достойний рівень життя людей в першу чергу.
Друзі, на цьому у мене всі новини. Більше дізнаєтесь вже в наступних випусках на Фабриці новин. Тож підпишіться на канал, аби не пропустити. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі.